Друзі, всім привіт! Я сьогодні всіх запрошую нарешті на розпаковку моєї посилки рослинок з закритою кореневою системою, яку я зробила, якщо чесно, напевно, ще більше місяця тому вона мені прийшла. Але на початку липня були дуже погані новини. Це блог не про особисте, а про квіти, про shopping, тому я нічого не буду розповідати, я просто на певний час зникла. Зараз я повертаюся з розпаковкою. І, як ви зрозуміли, по упаковці, можливо, хтось впізнав, це розпаковка від магазину «Зелений Едем». Ви багато разів рекомендували мені цей магазин в коментарях, і я зайшла на сайт, побачила там рослинку, яку я давно хотіла, і, звичайно, зробила замовлення. Отож, перша рослинка, яку я відкрию, це лапчатка. Лапчатка – це багаторічна рослина, і називають її лапчаткою через те, що її листочки нагадують відбиток курячої лапки. Якщо чесно, мені не дуже це нагадує, а як вам, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені ця рослинка подобається за декоративність і за те, що вона невибаглива і досить добре переносить засуху, що дуже актуально для саду на півдні. Я замовила два куща, це різні сорти, один з жовтими, а інший з рожевими квітами. Як бачите, сам саджанець виглядає досить непогано. Є коріння, які виглядають з горщика, сам саджанець досить міцно тримається в горщику, видно, що він не щойно туди посаджений. Є вже квіточки на кущу, можна одразу перевірити сортність, у мене все зівпало, і кущик виглядає такий досить жвавий. А ось це другий кущ, те, що я казала, з рожевими квітами. Зараз я його розпакую і подивимося більш детально. Це сорт Pink Paradise, він мені дуже подобається, тому що має рожеву квіточку. Зараз відкриємо, подивимося цей саджанець. А я тим часом знову зазирнула на сайт цієї фірми і побачила, що там є знову приємні такі ціни на деякі позиції. Хотіла замовити, але, якщо чесно, в мене вже немає місця, <laughs> немає де садити, тому, напевно, почекаю до осені. І ось такий гарний кущик. Я хочу зазначити, що і кущ, і цей, вони десь так в висоту сантиметрів 30-40. Отож, обома саджанцями я повністю задоволена, оскільки вже пройшов час від того, як я їх отримала, звичайно, вони посаджені. Коренева система була досить гарною, саджанці прижились, у нас йшли постійні дощі, тому я навіть додатково не поливала. Наступна моя позиція в замовленні – це дельфініуми. Ви знаєте, що я замовляла дельфініуми у Бережнюків, я показувала це в розпаковці, а тут я побачила також ті самі сорти лише за 55 гривень. У Бережнюків вони, здається, коштували, я заплатила 95 чи 100 гривень, точно вже не пам'ятаю. Ось зараз відкрию і покажу, які прийшли саджанці за 55 гривень. Хочу відмітити, що упаковка дуже якісна, жодна рослинка не травмувалася в дорозі.
Ось такий красунчик приїхав до мене, саме його ви бачили на початку відео. І хочу відзначити, що ці саджанці дуже гарної якості і нічим не гірші від саджанців від бережнюків, хоча їх ціна вдвічі менша. Замовлення, як завжди, робила на сайті, все дуже зручно, в описі до відео залишу їх адресу, можливо, комусь пригодиться. Доставку робили новою поштою, ціна біля 170 гривень за доставку ось такої коробочки. Мені зателефонував продавець-консультант, ми уточнили всі деталі, там не було якоїсь позиції, я вже не пам'ятаю чого, але я зробила заміну, ніяких передоплат або авансів я не вносила, все можна оплатити на пошті при отриманні. І ось такий другий саджанець дельфініуму, листя трошки пожовкло, але це нормально, тому що отримую я свою посилку серед літа, коли на вулиці спека плюс 35. Наступна позиція – це вейгела. Я замовила два кущі одного сорту. Назва переводиться дуже поетично – крила вогню, через те, що листя восени та навесні має червоні барви. Ось такий гарний міцний саджанець прийшов, це контейнер П9, все підписано дуже зручно. Ціна дуже приємна на цю рослинку, лише 65 гривень за такий кущ. Це другий кущ того ж самого сорту, і подивіться, тут скрізь були ось такі наклейки по коробці обережно крихке. В цілому упаковкою я задоволена, і ось цьому магазину можу поставити 5. Та й в цілому робота магазину мені сподобалася. Зручне замовлення на сайті, ввічливі консультанти. Правда, потрібно було почекати свою посилку, але це не має значення, не мало великого значення для мене, тому що це було нетермінове замовлення. Тож інтернет-магазину «Зелений Едем» я, як садовий шопоголік, ставлю оцінку 5. Чи згодні ви зі мною, тому що я знаю, що багато хто вже купував у цьому магазині. Друзі, якщо у вас є ще якісь магазинчики, садові магазинчики на замітках, пишіть, будь ласка, в коментарях, буду замовляти, робити розпаковочки, адже рослин багато не буває. Всім бажаю мирного дня та, звичайно, квіткового настрою.